Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі «Київ» у прямому ефірі. Продовжується програма «Громадська приймальня». Маємо з вами четвер, 11 грудня. Я нагадаю, що сьогодні, 11 грудня, Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. Задишка, задуха, під час нападу нічим дихати, але з часом все проходить, тому хвороба не смертельна. А це бронхіальна астма. Ця хвороба, згадана ще в єгипетських папірусах, має давню історію. Знаєте, як її лікували в стародавньому Єгипті? Хворого туго пеленали і поливали то холодною, то теплою водою, змащували ароматичними смолами. А в середньовіччі астму, як і гіпертонію, лікували кровопусканням. За світовою статистикою, 150 мільйонів людей страждають цією хворобою, причому армія астматиків подвоюється кожні 10 років. Ну, ми сьогодні будемо говорити про сучасні методи діагностики і лікування даного захворювання. Тетяна Барановська, головний позаштатний пульмонолог Департаменту охорони здоров'я міста Києва, сьогодні у нас у студії. Будь ласка, 223 09 71. Дивіться, ми будемо говорити про бронхіальну астму, але в нас давно не було у студії пульмонолога. Тому, будь ласка, якщо є необхідність, а можливо, вже є якийсь певний діагноз, можливо, є якісь застереження. Якщо у вас є необхідність послухати відповідь від пульмонолога, дуже прошу. З легенями маєте проблеми, ще щось суттєво серйозне. Тому також ми ще не є багато велика кількість питань, і бронхіти, і обструктивний бронхіт. Якщо у вас буде, будь ласка, але хотілося, щоб ми сьогодні поговорили саме про бронхіальну астму. Тетяна Віталіївна, рада вас бачити.
Доброго дня.
Так, я сподіваюся, з титром все у нас правильно. Правильно? Без змін?
Без змін, нічого не змінилося.
Без змін. Так, дякую. Так, давайте ми тоді з вами далі підемо. Я от назвала таку статистику, певну, але це світова більш статистика. Я хочу до вас одразу про себе запитання. Це правда, що я назвала 10 років, але мені здається, що армія астматиків, як би це не звучало, напевно, що вона збільшується більш швидкими темпами, не кожні там 10 років, а щороку.
Так, щороку збільшується ця армія хворих на бронхіальну астму.
Напевно, так?
І я хочу сказати, що у світі хворіє на цю хворобу більше мільйона населення.
Угу.
А в Україні, я хочу підкреслити цю цифру, а в місті Києві це 15 тисяч населення.
Угу.
І щороку 15 тисяч, так.
15 тисяч, так?
І щороку кількість хворих збільшується. З чим це пов'язано? Це пов'язано з змінами, які проходять навколо нас, з забрудненням навколишнього повітря, з великою алергізацією, яку ми отримуємо щодня, харчуючись певними продуктами харчування. Повітря, харчування, забруднена вода – це є певні фактори, які впливають на ризик розвитку бронхіальної астми.
Так, от тоді давайте поговоримо. Причини зрозуміло, але це такі причини, 10 може стояти людей, в когось розвинеться бронхіальна астма, в когось не розвинеться, а може в нікого не розвинеться. Все одно має бути якась все-таки патологія, напевно. А це аутоімунне захворювання взагалі?
Ні, це не аутоімунне, це алергічне захворювання, але воно пов'язано з імунною системою, з аутоімунними механізмами, які запускаються під впливом певних факторів, які я вже певним чином.
Не, не. Алергічне, так. Так, так. Ну, тобто якийсь збій, якщо відбувся вже, так?
Так, але вона генетично детермінована, тобто є певна предрозположеність до розвитку цього захворювання, нестача певних факторів в нашій імунній системі теж може вплинути на розвиток цієї хвороби.
Угу. Угу. Так, а це зрозуміло. А дивіться, вікова категорія хворих на бронхіальну астму, я так розумію, що дуже важко визначити, бо це може відбутися, вибачте, і з маленькою дитинкою, правда?
І маленька дитина, і доросла, і людина похилого віку, і похилого віку.
На превеликий жаль. І похилого віку. От я хотіла навіть більше про похилого віку, бо коли маленька дитина, це жах, але тоді можна, скажімо так, якось, ну, вже знаєш і все, так, і намагаєшся дитині, і не намагаєшся, допомагаєш в цьому питанні, і лікарі долучаються. А от людина похилого віку, яка, вибачте, там могла 60 років жити і не знати, що це таке, навіть більше, таке може бути, що і в 70 років вперше?
І 70 років може вперше розвинутися бронхіальна астма, і ви ж розумієте, що вона розвивається уже на тлі певної соматичної патології, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, і все це ускладнює протікання.
Угу. Та все, що хочеш, може бути, так?
Часті бронхіти, запалення легень можуть спровокувати розвиток бронхіальної астми.
Угу. Запалення легень також?
Так, так.
Ну, пневмонія також може?
Пневмонія, так, так.
Пневмонія, так? Угу. Бачите, скільки факторів насправді.
Ну, дуже багато. І це треба сказати, що на сьогоднішній день є визначення бронхіальної астми, що це поліетіологічне захворювання запальної етіології.
Угу. Угу.
І запальний процес проходить в верхніх і нижніх дихальних шляхах, тобто в бронхах. І зумовлений він так аутоімунними процесами, які розвиваються на фоні нашої збою в роботі імунної системи. <clears throat>
Бачите, якби не було цього полі, да?
Полі, так.
Так, було моно. Ну, вибачте, що так говорю, але тоді було б оце проблема, як я кажу, в багатьох захворюваннях. Якби знати одну причину і бити по ній, так, і тоді б можна було б уникнути. А виходить, якщо це, знаєте, поліпроблемність, поліфакторність, то дуже важко і визначити іноді. Але дивіться, бронхіальну астму ж можна переплутати, і вона може бути, знаєте, як маскуватися, інші захворювання ж можуть, правда?
Так, і хронічне обструктивне захворювання.
Тому що та ж сама задуха, ну, може бути при будь-чому.
Так, вона може бути і при серцевій патології, вона може бути і при хронічне обструктивному захворюванні легень, і задуха може спостерігатися при онкологічних захворюваннях легень.
О. Угу.
Тобто треба дуже чітко відрізняти і продіагностувати.
Я до того, щоб самі собі діагнози не ставили і не брали у сусіда інгалятор, вибачте.
Ні-ні. Будь ласка, біжіть до лікаря, до пульмонолога, і треба з'ясовувати, з чим ми маємо справу в тому чи іншому випадку.
Правда, оце? А як діагностується бронхіальна астма? Є якісь особливості?
Бронхіальна астма має ну, клінічна картина.
Ну, це так, це зрозуміло.
Клінічний перебіг, кашель, який спостерігається більше в нічний час або ранішні години.
Угу.
Кашель може спостерігатися вологий або сухий. Відчуття задухи, яке може бути і в спокої, а може провокуватися вдиханням холодного повітря, розвитком вірусної інфекції, фізичним навантаженням, відчуття свистячих хрипів в грудній клітині.
Угу.
Оце основні риси, притаманні загостренню бронхіальної астми. Треба сказати, що в спокої бронхіальна астма практично ніяк не проявляється, окрім періодичних кашлів з мокротою або без. А як визначитись? Ну, є певні наші методи діагностики, це проведення спірографічного обстеження. В спокої знов-таки ми можемо не діагностувати, тому що спірограма при фазі ремісії бронхіальної астми може бути незмінна, а тільки при загостренні, тільки при приступному періоді бронхіальної астми ми бачимо зміни, бачимо прояви бронхообструктивного синдрому. Тобто кашель, задишка і приступи задухи.
Угу. Ну, які симптоми називаєте? У мене які часто бувають. <laughs> Але, бачите, це треба до лікарів все-таки, не треба тут займатися. Я знаю. А є якісь лабораторні діагностичні засоби, щоб дійсно, знаєте, вже чітко підтверджуючи, що ну, то це бронхіальна астма і все.
Самодіагностикою не треба. Совокупність всіх цих методів діагностики дає нам право поставити діагноз.
Сукупність, так. Угу.
Є алергологічні тести, тобто проведення елімінаційних проб, провокуючих проб з різними препаратами, скарифікаційних тестів з алергенами, так може допомогти нам визначитися з цим діагнозом.
Угу, угу. Угу. Угу.
Я на початку почала розказувати, що бронхіальна астма є поліетіологічне захворювання, тобто вона може бути суто алергічною, тобто атопічною, пов'язаною з цвітінням рослин, з пухом тополиним, сезонною.
Так. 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 Тобто вона може бути сезонною, тобто не постійно людина. А, все.
Так, це атопічна або алергічна бронхіальна астма, а може бути інфекційно-алергічна, тобто коли вона розвивається і має досить прогресуючий перебіг, і загострення визивають різні фактори, а не тільки атопічний вплив.
Угу.
Треба сказати, що на розвиток бронхіальної астми можуть впливати і медичні препарати, такі як саліцилова кислота, відомий нам аспірин, анальгін, препарати різних груп антибіотиків також можуть провокувати розвиток бронхіальної астми.
Угу. Так, у нас є додзвонювач. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Доброго здоров'я, кажіть, будь ласка.
Так, з Тетяни Віталіївни запитання можна невелике?
Будь ласка, прошу, так.
Так, значить, Тетяна Віталіївна, і вам доброго здоров'я, як положено, здоров'я це передусім. Значить, що в мене років 25 назад почався сухий кашель.
Хоч і я не багато курив, але кинув курити, він продовжується. Пишуть мені хронічний бронхіт. І в лікарні я лежав, рідини там в легенях нема, все нормально. От, і цей кашель продовжується. Але я, от, допустим, коли лежу вночі, лягаю на бік, кашель посилюється, лягаю спати, але коли лягаю на спину і дихаю ротом, кашель зникає. От. А взагалі він сухий і ніяких причин я не знаю, від чого, лікарі нічого не можуть мені сказати.
А у вас є якісь супутні патології?
Нічого немає.
Серцево, нічого немає.
Здорова людина тільки кашляє. Ну, я раджу все ж таки звернутися до...
Дякуємо вам. Далі чекаємо. 223 09 71. Дякуємо.
Я раджу вам все ж таки звернутися до пульмонолога, щоб з'ясувати, чому у вас виникає кашель. Ви кажете, що кашель виникає більше вночі, він може бути спровокований і оточуючим середовищем в вашій кімнаті. Пір'я подушки може теж провокувати приступи кашля.
Угу. Ой, вибачте, що так кажу, але навіть кімнатна рослина може це викликати.
Килими в хаті. Дійсно, дійсно, пил, книжні полиці, які завжди у нас запилені, теж можуть провокувати приступи кашлю.
Правда? На превеликий жаль. Угу. Угу.
Тому треба звернутися все ж таки до більш вузького фахівця, який би з'ясував все причини кашлю.
Угу.
Я можу розказати, що в місті Києві практично в кожній поліклініці в крупних районах міста Києва є провідні фахівці з пульмонології, а також в місті Києві функціонує міський пульмонологічний центр, в якому робить міська пульмонологічна служба і проводиться прийом лікарями-пульмонологами щоденно з 9 до 3 години.
Прошу, прошу. А де знаходиться, скажіть, центр? Це ж державна установа, так.
Цей центр, так, це державна структура, міська структура, вона відноситься до Київської міської клінічної лікарні номер 17 і розташована за адресою Лабораторний провулок 20.
Да, де знаходиться? Угу.
Щоденно можна записатися на прийом к лікарю-пульмонологу за телефоном 528 15 98 і з 9 до 15 години звернутися до лікаря-пульмонолога. Будуть проведені необхідні обстеження, рентгенографія органів грудної клітки, респіраторні дослідження. Проведено огляд фахівцем, і це дозволить нам певною мірою визначитися з діагнозом. В разі загострення процесу можна буде провести стаціонарне лікування в умовах пульмонологічного відділення, знов-таки при 17-й міській клінічній лікарні.
Так. Йдемо з вами далі. Дуже хочеться ще почути дзвінки. Дякую, що вже порозуміння у нас з вами виникло, що ми в прямому ефірі. Я вас обожнюю, ви про це знаєте, розумію, що треба до вас частіше іноді звертатися. Так, є додзвонювач, прошу, рада вас чути, говоріть.
Алло, здравствуйте, меня зовут Лада Александровна.
Добрий день.
У меня такой вопрос.
Добрий день.
Моему сыну сейчас 20 лет. Ему поставили в 2 года бронхиальную астму. Дальше, значит, я хочу узнать, может ли бронхиальная астма перерасти. И столкнулись мы с таким, значит, нам серетид назначили.
А, перерости думаю. Угу.
Мы перестали его принимать где-то, наверное, года 3 назад, потому что не было, она была в спящем режиме, астма, нам сказали. Вот. И 3 года назад мы столкнулись с такой проблемой, как Когда делали зуб, нам нужно было удалить нерв. И мы сделали анализ на вот этот препарат анестезию. И нам сказали, что у нас аллергия на анестезию адреналиновой группы, нельзя. Но через время оказалось так, что нужно проверять, есть ли опять же аллергия на этот же препарат. И 2 года назад мы сделали, оказалось, что на этот препарат уже нет аллергии. И как часто нужно проверять, есть ли аллергия на определенные препараты, и может ли эта астма перерасти, и правильно мы ли делаем, что мы серетид уже не принимаем, так как у нас нет приступов. Спасибо большое.
Так, зрозуміло, дякуємо.
Так, дійсно, бронхіальна астма, ну, не можна сказати, що її можна перерости, але певні зміни гормонального фону притупляють розвиток і прогресування бронхіальної астми.
Угу.
Препарати, які назвала наша дозвонювачка, це препарати базисної терапії, тобто тої, яка потребує постійного прийому при бронхіальній астмі і ризику її загострення. Важко сказати, чи треба було відмінити цей препарат, але по сучасним протоколам ведення бронхіальної астми, якщо на протязі певного періоду часу не спостерігалося загострень, то необхідності в базисній терапії практично немає. Тобто лікар повинен винести той вердикт, треба відмінити чи треба продовжити прийом препарату серетид, який відноситься до препаратів базисної терапії. Щодо питання проведення алергічних проб на ті чи інші препарати, то їх треба проводити кожного разу перед необхідністю введення цього препарату. Особливо це відноситься до препаратів анестетиків, які дуже часто ми використовуємо під час лікування зубів або під час оперативних втручань. Тобто кожного разу може розвинутися алергічна реакція, якщо вона була раніше, на той чи інший медичний препарат. Тому в разі необхідності медикаментозного втручання треба проводити проби на анестетики та антибіотики обов'язково.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло,
Говоріть.
а з ким говорить?
Шановний додзвонювач, ви зараз у прямому ефірі. Вас чую я, ведуча програми, і лікар. Говоріть, будь ласка.
Я Григорій з Києва.
Ви зараз у прямому ефірі. Вас чую я, ведуча програми, і лікар. Говоріть, будь ласка.
Я Григорій з Києва. Я хочу запитати, що у мене із грудьми оце 20-10 шагів зроблю і починає пекти.
Що їх добре, і починає пекти. О, я задав.
Так, зрозуміло. Шановні додзвонювачі, велике до вас прохання. З вами до ефіру говорить редактор Ірина, яка проводить, і я знаю про це, проводить невеличкий інструктаж. Відходьте, будь ласка, від телевізору. От щойно нам зателефонував додзвонювач, ну, цієї інформації недостатньо велика кількість для того, щоб якось принаймні... Ми не лікуємо у цій програмі, ми просто консультуємо, але ми можемо дати якусь базисну консультацію, як діяти. Ми зараз не можемо поспілкуватися з нашим додзвонювачем, тому що я вас дуже прошу, відходьте від телевізора, ви чуєте і себе, і нас. Ну, зрозумійте, це, ну, неможливо так, і незрозуміле запитання. Відходьте від телевізора, потім говоріть, щоб не було технічних проблем. Я зрозумів вас зараз, хоча й не лікар, що ну, тут важко щось сказати. Ну, пече, ну.
Ну, важко сказати. Ну, пече в грудях при фізичному навантаженні, скоріш за все, що це стенокардитичні болі, тобто пов'язані з серцевою патологією. І треба йти до лікаря-кардіолога, зробити електрокардіограму і тоді вже визначатися, що ж воно пече в грудях.
Так хочеться вам допомогти, але ж ви не зрозуміло, що ви стоїте, ну, я так розумію, що прямо в телевізорі, вибачте, що так говорю, але неможливо просто. Ми чуємо все, що відбувається і у нас, і у нас в студії, і у вас вдома. Так, якщо є додзвонювач, прошу, говоріть.
Алло, здравствуйте.
О, молодець, кажіть.
Добрий день.
У меня диагноз бронхиальная астма. Я сижу на двух ингаляторах, Спирива и Пульмикорт. Скажите, пожалуйста, возможно ли вообще заменить Спириву, которая сегодня стоит 1400 гривен?
Угу.
Спасибо.
Так, дякуємо. Додзвонювачка назви сказала одна справа. Ви не говоріть, будь ласка, назви, просто скажіть, чи можна це зробити. А скажіть, взагалі, які строки у інгаляторів цих дії?
Ну, кожен інгалятор події на організм чи строки
Ну, ні, строки маю на увазі, да, придатність.
придатності. Ну, різні строки, в залежності так, від до року, до 3 років, в залежності від того, яка фірма.
Різні, так? А, дорого. Ні, я просто одразу для себе рахую, от ціна була озвучена, наскільки це час. Я для себе хочу зрозуміти.
Ну, зараз по програмі Спірива доволі більш дешевша.
Угу.
Але треба з'ясувати, чому дозвонювачці призначили Спіриву. В даному разі треба визначатися. Тобто лікар-пульмонолог мав якісь підстави для призначення цього препарату, але є і інші групи препаратів, більш дешевші для базисного лікування бронхіальної астми.
Тобто, в принципі, якщо правильний підхід, то можна замінити на інший, так?
Можна, але треба чітко з'ясувати, з яким діагнозом ми маємо все ж таки справу, і підібрати препарат той чи інший за допомогою спірометричного дослідження.
Угу.
Тобто ми робимо проби на спірографі, даємо вдихнути препарат пацієнту той чи інший і дивимося, на якому в нього покращуються найбільше показники функції зовнішнього дихання.
Угу.
Так, у нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, страдаю полінозом 67 років. От недавно вийшла в магазин, взяла сиркову масу, яка була всього-навсього з ізюмом, але дуже вкусна, як всі ж говорять, що не можна покинути їсти. Перший раз взяла. Попила чаю, почалось удуш'я. Коли прийшла до цих продавців і запитала, дайте телефон ваших поставщиків, що ви там мішаєте, вони говорять, а я дати вам не можу. А дитина може пояснити, що їй погано? Як в цьому разі бути?
Скажіть, будь ласка, ви молоко не пили в цей період, коли...
А?
Молоко не пили в цей період, коли їли?
Ні, не пила, тільки чай із цією сирковою масою, де був
І чай без меду був?
без нічого.
Без нічого.
Без нічого.
Та просто я чому питаю, я сама таке знаю, коли іноді молоко трошки і мед, і може бути біда. Ми зрозуміло все.
Ну, не обов'язково, що сиркова маса послужила тим фактором.
Та я ж про це тут щось я чому запитала. То.
Але не можна виключити певні домішки, консерванти, які присутні в продукті, можуть викликати і поліноз, і загострення бронхіальної астми.
Угу.
Тобто пацієнтка нам сказала не тільки про симптоми полінозу, але й сказала, що в неї була задуха, тобто в неї є симптоми проявів бронхіальної астми. А сказати, чи сиркова маса послужила, ну, важко. І я не думаю, що виробник якимось чином винен в цій ситуації.
Але треба тут зрозуміло, треба дослідити, так, ситуацію, дозвонювався.
Так, треба все ж таки зробити елімінаційні проби і подивитися, або скарифікаційні проби, і подивитися, до якого продукту у дозвонювачки можуть бути алергічні реакції, на який продукт може бути алергія.
Так, ну те, що можна перерости, ви вже зазначили, там не перерости, а інше слово, але притупитися може.
Так.
Ну, піти як небуття нібито, ненадовго, судячи, когось на 10 років, когось на 20, когось на 30. Але скажіть, бронхіальна астма не виліковна, правильно я розумію?
Так, це неліковний, а
Не ліковна. Просто треба коригувати стан і підтримувати себе. Так, так.
приймати базисну терапію, і тоді ми маємо певний успіх в її лікуванні і в попередженні у цих приступів задухів, попередженні її загострення.
Так. Вам сьогодні дякую. Вже вичерпано час, але хотілося б, можливо, ще поговорити, дзвінки хороші. Тетяна Барановська, головний позаштатний пульмонолог Департаменту охорони здоров'я міста Києва, була гостем другого блоку. Ми ж переходимо до третього блоку. Бачите, от сьогодні і вчора, 10 грудня, і сьогодні певні такі важливі дні. Вчора був день, Міжнародний день прав, Всесвітній день прав, а також вчора ще й був Всесвітній день футболу. Отже, шанувальники футболу і є таке своє свято. Подякувати за нього можна ООН, яка й запропонувала його відзначати саме 10 грудня. У корисних порадах у наступному блоці дізнаєтеся, як визначити, чи стане ваша дитина відомим футболістом, як вибрати школу для тренувань. Не перемикайте.